Вітаю, підписники мого каналу. І так, у нас сьогодні скарбничка, депозити. Значить, я інвестувала 5 місяців. За 5 місяців більш-менш можна зрозуміти вже, як працює інструмент, наскільки там цікаво, не цікаво нам по вигоді, да, по прибутку. І більш-менш можна далі рухатись. І так, я також внесла 5 тисяч, 60 гривень – це відсотки за депозитами, котрі прийшли раніше. Тому це просто реінвестиція, а не вкладання грошей. Значить, і так, сьогодні прийшов останній депозит, ну, третій депозит з тих, що я вкладала. І я, ну, ми вже не буду я продовжувати цей проект «Скарбничка». Ми його зачиняємо і відкриємо новий. От. Але це буде окремим відео. Я запишу ще. Значить, що ми бачимо по депозитах? По депозитах, якщо брати так відносний, да, прибуток, ну, в абсолютних величинах це 90 гривень 15 копійок, а в відсотковому це 1,8%. Якщо ви дивились облігації, то видно, що відсоток менший за рахунок того, що ми з депозита сплачуємо податок 18% і військовий збір 5%, а разом це 23%. Тобто майже четверта частина прибутку у нас піде на податки. Але не забуваємо, <laughs> що податки йдуть нашій країні для підтримання наших і Збройних сил ЗСУ також. Тому не жадничаю. Так, значить, відсоток менший, але тим не менш він, ну, є і, ну, можна використовувати. Ну, звичайно, треба дивитись, для яких цілей, ну, для чого ви це робите. Зараз ми передивились свою стратегію і ми будемо змінювати. Тобто я хотіла показати вам рік, як воно працює. Ну, я сподіваюся, що 5 місяців також, ну, більш-менш достатньо, тому що, ну, взагалі це такий інструмент, що, ну, просто вкладаємо кошти і вони працюють і все. Ну, тобто Тут немає такої, знаєте, там підбирати щось, аналізувати, ну, взагалі нічого. Один раз обрали банк, <laughs> відкрили депозити і все. Відкрили, закрили, більше там нічого майже робити не треба. Банк за вас платить податки державі і, ну, ви взагалі там тільки відкрили депозити, закрили, все. Тому, мабуть, ну, таке. Більше я не знаю, там, що вам ще. Ну, тобто, порівнюйте з облігаціями, таке, знову ж таки, ще раз повторюсь, дивлячись, для чого ви це використовуєте. У нас зараз змінила стратегія, тому ми будемо змінювати стратегію і тому я буду показувати щось інше. От. На цьому все. Дякую за лайки, вподобайки, підписки, що ділитесь з друзями. Всім гарного дня. Тримаємося.